Книга Псалмів, Псалом 47, пісня, Псалом для синів Корея. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога, на Його святій горі. Гора Сіон – прекрасна висота, радість усієї землі, північні схили, місто великого царя. В його палацах Бог дає себе знати, як притулок. Бо ось царі зібралися, зійшлися разом. Та, побачивши це, вони були вражені, збентежилися і втекли. Там їх охопив трепет, як біль тієї, що народжує. Буревієм зі сходу ти нищиш таршіські кораблі. Те, що ми почули, саме те й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога, Бог заснував його навіки. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя посеред Твого храму, як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя до краю землі. Твоя правиця повна праведності, нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки задля Твоїх судів. Оточіть Сіон, обступіть його, порахуйте його башти, зверніть ваші серця на його укріплення, обійдіть його палаци, щоб розповісти наступним поколінням, адже Він Бог, наш Бог на віки віків. Він буде опікуватися нами до смерті.